У нашій сонячній системі є щось, чого ми ніколи не бачили. Планета, яка не світиться. Вона не з'являється на жодних фотографіях. Але її присутність відчувається. Вчені називають її просто дев'ята планета. Але що, якщо це не просто планета, а щось значно старіше і небезпечніше? Довгий час вважалося, що в сонячній системі лише вісім планет. Плутон був викреслений зі списку, але разом із ним зникла і логіка. Астрономи помітили дивне. Об'єкти за орбітою Нептуна, так звані транснептунові тіла, рухаються так, ніби хтось невидимий тягне їх за собою. Їхні орбіти згруповані, нахилені, деформовані. Таке не може бути випадковістю. У 2016 році двоє вчених з Каліфорнійського технологічного інституту зробили заяву, яка сколихнула науковий світ. Десь далеко, у темряві, може існувати масивна планета. У від 5 до 10 разів важча за Землю. Вона обертається навколо Сонця раз на від 10 до 20 тисяч років. Вона настільки далека, що Сонце для неї лише яскрава зірка серед інших. І саме її гравітація може керувати рухом об'єктів на краю нашої системи. Логічне запитання: якщо вона існує, чому ми досі її не знайшли? Відповідь лякає. Дев'ята планета може бути холодною, темною, майже невидимою. Вона не відбиває світло, вона губиться в космічному шумі. А можливо, вона спеціально не хоче, щоб її знайшли.
Але що, якщо це взагалі не планета? Деякі вчені припускають, що це може бути первинна чорна діра розміром із грейпфрут, але з масою планети, об'єкт, захоплений Сонцем з іншої зоряної системи, або релікт давньої космічної катастрофи. А в альтернативних теоріях дев'яту планету пов'язують з масовими вимираннями на Землі. Нібито раз на тисячі років вона порушує баланс і запускає ланцюг катаклізмів. Тут з'являється ще одне ім'я – Нібіру. Давні легенди говорять про небесне тіло, яке приходить із темряви і приносить хаос. Наука не підтверджує ці міфи, але й не може остаточно заперечити існування чогось невідомого за межами нашого бачення. Але є ще одна теорія, найбільш тривожна з усіх. А що, якщо дев'ята планета не народилася разом із сонячною системою? Деякі астрономи вважають, що вона могла бути захопленою гістю. Колись давно наше Сонце проходило крізь щільне зоряне скупчення, і в той момент воно могло вкрасти планету в іншої зорі. Чужу, непередбачувану, таку, що ніколи не була частиною нашого світу. Якщо дев'ята планета існує, вона не загрожує нам напряму. Вона занадто далеко, але її гравітація може робити інше. Вона може відхиляти комети, спрямовувати астероїди, запускати ланцюг подій, який розтягнеться на тисячі років. Можливо, саме так починалися деякі катастрофи в історії Землі. Не різко, а повільно, непомітно. Уяви момент, коли телескоп нарешті фіксує її. Холодну, темну, реальну, це змінить підручники, перепише моделі Всесвіту і доведе, що навіть у нашому космічному домі ми знаємо не все. Але разом із відповідями з'являться нові запитання, і деякі з них можуть нам не сподобатися. Мільярди років дев'ята планета могла бути поруч. Вона бачила, як формується Земля, як з'являється життя, як людство починає дивитися в небо. І лише тепер ми почали здогадуватися про її існування. Можливо, вона ніколи не ховалася. Можливо, це ми просто ще не вміли дивитися.
Ми звикли думати, що сонячна система має край. Орбіта Нептуна, пояс Койпера, хмара Оорта. Але що, якщо це лише те, що ми змогли побачити? Дев'ята планета може змінювати саме поняття межі. Вона ніби говорить нам: ви ще не дійшли до кінця. У космосі ніхто не кричить, але всі відчувають гравітацію. Саме так Всесвіт говорить. Дев'ята планета не посилає сигналів. Вона не світиться, вона не рухається швидко, вона просто трохи змінює траєкторії. І цього достатньо, щоб астрономи почули її присутність. Якщо дев'ята планета існує, там немає дня, там немає тепла, немає світанків, немає звичних сезонів. Температура сотні градусів нижче нуля. Поверхня – лід, камінь і пітьма. Це світ, де сонце ніколи не зігрівало ґрунт. Світ, який завжди був чужим. Ми боїмося не тому, що вона може нас знищити, а тому, що вона нагадує: ми не головні. Навіть у власній сонячній системі є щось, що існує без нас і до нас. Дев'ята планета – це холодне нагадування, що Всесвіт не зобов'язаний бути зрозумілим. Найнебезпечніше запитання – не чи існує дев'ята планета, а скільки їх може бути. Якщо одна масивна тінь змогла сховатися так далеко, то що ще може блукати за межами нашого поля зору? Можливо, ми бачимо лише першу. Сьогодні телескопи продовжують пошуки. Кожен рік ми стаємо ближче до відповіді. Але поки що дев'ята планета залишається тінню. Можливо, вона просто чекає, коли ми будемо готові її побачити. А можливо, деякі речі у Всесвіті краще не знаходити.